Уявімо собі, що ви не качали совок. Взагалі. Але при цьому у вас повикачувалась із часом полкова техніка. Який же можна сформувати сетап? Ну що ж, конкретно в моєму випадку це Т-80УК, БМП-2М Бережок та Су-33. Тому, як бачите, для того, щоб пограти на топах за совок, не обов'язково навіть все й прокачувати. Сетап виходить більш-менш непоганий. Єдина тільки проблема в тому, що у Су-33 абсолютно немає ніяких керованих підвісів, керованого озброєння для сумісних боїв. Але навіть так ми спробуємо щось придумати. Кожну з цих машин я розглядав окремо, є відео на каналі, але сьогодні давайте подивимось саме, як грається ось такий сетап. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. У описі є посилання на телеграм та спонсорство. Ну і погнали. Так, потрапили ми на Моздок. Давайте починати з Т-80УК. Я думаю, це буде найлогічніше рішення, бо починати з БМП зовсім не хочеться. Ну, ви знаєте, що БМП-1, БМП-2 я завжди хейтив, ну, ті, хто мене постійно дивиться, знають це. Мені абсолютно не подобається навіть БМП-2М, а ще й я її зараз беру на більший БР, то, відповідно, це буде зовсім боляче. Ну, тим не менш, я думаю, якісь там хоча б розвідки і так далі, я думаю, вона фармити буде. Ну, а Укашка, я її, звісно, теж трохи обісрав у своєму відосі, найпершому по ній, ну, воно і було єдине, по суті, те відео. Але з тих пір багато чого змінилося у моєму відношенні до гри і так далі, і я якось став більш, не знаю, лояльно до неї відноситися чи що, до цієї 80-ки. Так, а от, напевно, дарма я... Ага, хасл. Дарма я так увірвався, треба було трошки по-іншому, ну та вже ладно, вже що зроблено, те зроблено. Танконув. Знову ж таки. Два фраги є. Це позаду союзник? Союзник. Щось більше нікого поки не видно. Давайте поки відремонтуємось, щось там у мене зламано. Ну що ж, два фраги є, в принципі, уже норм, уже непогано. І Б наші захопили, повністю контролюють, прекрасно. Ну, якщо у 80-ці на цих берах я впевнений, БМП-2М буде така чисто розвідником, то в Су-33 я не впевнений зовсім, того що у нього зовсім немає ніяких підвісів адекватних по землі, у нього тільки звичайні бомби, звичайні нари, ну і на цьому, власне, все. Тому, напевно, будемо більше в бою займатися тим, що будемо чистити льотку, якщо вона буде.
Так, обох накритував. Ну, зараз будемо пробувати добивати їх якось. Отаким чином і ось сюди ще одному засунути. Угу, заряджаючий паливний бак. Давай трошки лівіше. Да, готово. От, 4 фраги. На топах 4 фраги — це вже результат, це вже чудово. Здається, ось тут хтось проїхав, чи то мені здається, не знаю. У нас є тепловізор, але він жахливої якості, тому я не хочу його використовувати. Без нього обійдуся. Так, Абраша на нас поки не реагує. А, так вони тут обоє і здохли. Чудово. Тоді поїхали трошки ближче, прорвемося. Це вже мертве стоїть. Блін, страшно так вриватися. Ай-яй-яй, довго сплю. Я тільки прокинувся, по суті, ранок. Ще там скільки, 8 ранку. Я тільки-тільки встав, і я ще трохи сонний, вибачайте. Опа, ага, і тебе прибили. Та що ж ви всі дохнете, як мухи, то, а? О, а ні, стоп, це труп. Я ж казав, сплю. Ну а що ви хочете від людини, яка спить? Так воно і виходить. Страйкер. П'ятий. Ну, я б сказав, що на 80-ці виїзд доволі таки вдалий. Цілком непоганий. Ага, ось Абраша. І що мені оце з тобою робити, Абраша? Треба б якось це все діло об'їхати, да? І ось тут чую ще одного. Господи, БМП, яка взагалі нікуди не дивиться. О, а-ха-ха! Отак от, братан, да, буває. Совочок не імба. 7. Схоже, що в цьому бою до інших машин то й не дійде справа, да? Ну, давайте тоді вже зовсім зухвало вилізем. Вон зенітку приб'єм. Яка, правда, дамаг отримувати не дуже хоче. Тхе, два лома з'їла. От сучка. Крашена.
Що там, 7 фрагів та асіст? Ні, ну нормально, нормально. Прям я задоволений. Знаєте, що я тільки що зрозумів? Я ще навіть кави не пив. Ви уявляєте, я прокинувся, навіть не випивши кави ранкової, традиційної, сів відразу записувати. Це просто жах. Я вже скоро з глузду зійду з такою роботою. Ну він інвульний, він тільки-тільки заспавнився. Може, він все-таки поїде кудись. А ну-ка, може вже не інвульний? Ну, да. <laughs> Ой, господи, не буде мені ще одного фрагу, ну та й ладно. Давайте наступний бій. Американська пустеля. Ладно, з БМП починати не дуже хочеться, бо вона проти ОБТ ні на що не здатна на цих бойових рейтингах, тому давайте все-таки з укашечки. Ага, ось тут зліва хтось є. А ну-ка, де ти там солоденький? Ось він. Перший пішов. Ого, а що з димами, що вони такі квадратні? Ха. Ви це бачите, да? Це ж не я ідіот. Це ж мені не привиділось? Ой, гра таке ніби в бета-тесті до сих пір. Це вже союзники тут підтягуються. А оце ворог. Чи ні, чи в мене знову глюки? Та ні, я ось тут когось чую. Да-да-да, це тут. Водій-навідник. Серйозно. Мені кінець. Ні, я це пережив. Але от тепер мені точно кінець. <laughs> Ну да. Ну ладно, два фраги є, в принципі, ок. Ну і що, вистачає нам на всі підвіси, да? Ну давайте, давайте спробуємо бімби. Я дуже хочу спробувати це навігаційне бомбометання. Проблема тільки в тому, що там на респі немає розвіданих нікого. Ну я не знаю, давайте прямо от на респу спробуємо закинуть декілька штучок. Скинулося чи не скинулося, я так і не зрозумів. Таке ніби... Ні, не скинулись. А якого біса не скинулись? Ага, от тепер скинулись. Ну, отак от на респу закидуємо. Я не знаю, що з цього вийде, буде там хтось, не буде. На СПО хтось з'явився, щось там пікає. Ухилення від ракети. Ну да, там, схоже, зенітка є. Що там мої бомби? Ні, не влучили ні в що, значить там нікого й не було. Ага, ось тут за будиночком. Якийсь чел ховається. Ну давай, ладно.
Пішли бомби. По точці. Це по мою душу ракета. А, вибачте, ЛТЦ, Діполі, там всі діла. Ні, не працює, не працює. З димами щось зовсім неймовірно відбувається. Ну, а мої бімби не залетіли, да? Ну що ж, Су-33 дуже ефективний у сумісних боях. В принципі, нічого дивного. Я якби це й очікував, плюс-мінус, тому не буду зайвий раз розчаровуватись. І знову у нас американська пустеля, да? Ну давай, ладно. Так, знаєте що? Су-33 будемо брати не для штурмовки, по суті, а будемо вилітати на ньому в останню чергу і будемо літати до тих пір, поки не з'явиться ворожа авіація. Будемо просто кружляти і видивлятись собі повітряні цілі. І вже тоді, коли повітря буде зачищено, коли буде хоч якийсь фраг, да, тоді вже можна буде подумати про те, щоб поштурмити якось нарами. А навігаційне бомбометання, ну, знаєте, да, штука, звісно, прикольна, але, напевно, не на цих бойових рейтингах, коли вже такі злі зенітки. Напевно, не дуже хочу я таким займатися на Су-33. Привіт. Водій, заряджаючий гусениця. А дамаг? А дамаг, бляха! Приводи там які-небудь, ні, ну що-небудь може. Ну, це жесть. Да, ну це War Thunder момент. Трапився, називається. Ладно, давайте БМП. От мене в борт коли пробивають, так, блін, вилітають і приводи, і все, що завгодно. Просто весь танк розлітається просто на гайки. Тут же вистрелив леопарду в борт. І що? І нічого. А взагалі нічого. Ну, розробник же не ідіот, правильно. Ну ладно, БМП так БМП. Давайте зараз захопимо точку, отримаємо свої поінти заслужені. Буде нам бонус на льотку у вигляді очків відродження. Я навіть не знаю, тут, напевно, далі їхати і сенсу якогось великого немає. Розвідувати також нікого. О! Ага. <laughs> Ну, зламав приводи двигун. Ага, і він вистрибнув, да? Ну що ж, дякую за фраг. Більше, на жаль, нікого не видно. Нікого не чути. Хотілося б ще порозвідувати щось, може, якось. Ага.
Почув тебе, розвідав, зламав двигун. Ну і все, стій собі, відпочивай. Дай ще гусеницю тобі зламаю. Ось таким чином. Хоча, може, я зможу якось. Я б його підпалив би з превеликим задоволенням. Але ні, так не вдасться його підпалити. А виїхати на нього прямо це ж буде самогубство, да? Да, він сюди дивиться. І там вони ще один, розвідаємо його, звісно ж, чому б і ні. Угу. Де як палить скотина. Почув мене, що я під'їхав до куточка, да? Дай-ка я вам арту закину, солоденький. О, знищено по розвідці. Ага, Льопік поїхав. Окей, з Льопіком то все ясно, в принципі. Я б його десь ось тут чекав би. Чи куди він? Він буде сюди виїжджати, ні? Я встиг дати птур, але зробив він тільки влучення. <laughs> Ну ладно, що там у мене? Фрахта, захоплення точки, ну плюс якісь розвідки. Ну, результативність, да, така собі, така собі, дуже така собі. Ладно, давайте що, давайте візьмемо С-25О, ну і набір ВВшок. Я думаю, у випадку з сумісними боями це найкращі підвіси, які тут можна взагалі придумати. Там у них, звісно ж, є зеніточка зла. Дуже хочеться знайти собі авіацію ворожу. Су-25 наш літає там дуже зухвало, прям підставляється. Он ще один Су-33 теж бідолага страждає в сумісних боях. О, асіст за Леопарда. Ну що, спробувати знову штурманути. Так це, блін, зараз знову погано закінчиться. Ну не знаю, ну давай, давай. А нашої льотки... Да ні, лишилась. Є наша льотка. Як оце мені тут щось побачить, не уявляю навіть. Ось зенітка. Дві віддам. Да, техніка знищена. Ну нарешті я хоч щось заштурмив. Ха-ха. Ухилився від ракети. Якимось чудом навіть. Там, значить, ще одна зенітка є, да? А С-25 у мене лишилося ще дві. Я тоді дві віддав на всякий випадок. Ну і правильно зробив, того що однією я там не влучив би.
Ну, отак от слухайте, якщо такими проходами атакувати по зеніткам, які сплять, в принципі, напевно, якісь фраги робити можна. Хоча б якихось пару фрагів наземних із 4 С-25О, напевно, робити якось, да, дійсно можна. Ну що, спробуємо? Спробуємо ще разок на проході. Розуміти б, де там та зенітка. Ось когось бачу, може не ризикувати, ага. На тобі нафіг. Я, звісно, плюху отримав, це був оцелот сраний. А тепер там F-16 з'явився і ще один оцелот засунув мені ще ракету, не дивлячись на те, що я відкидував ЛХТЦ. Ох, йопте, складно на Су-33-му, складно, дуже складно. Ну, ладно, тут, я думаю, наші переможуть, вони он точку Б захоплюють, поінтів у них мало. Я навіть поштурмив. Два фраги я зробив на Су-33 в сумісних боях, це вже, я вважаю, успіх на літаку, який взагалі не пристосований для штурмовки, ну, тим не менш, якось я це зробив. Результати за бій, звісно, жахливі, але, ну, хоч щось. О, Фульда. Ну, Фульда це цікаво. Фульда одна із моїх самих улюблених карт, і, можливо, я тут, якщо вилечу на Су-33, навіть щось буду бачити. Ну, але, знаєте, я бачу, що хронометраж цього відео вже буде і так дуже великий, якщо я буду так намагатися постійно набивати на цей літак і якось його реалізовувати. Знаєте, хай уже в цьому відео не те, щоб я якось дуже успішно його реалізував. Я думаю, треба буде зробити якось окреме відео по Су-33 саме в сумісних боях. От просто окремий відос саме по ньому і не паритись. Все-таки основні машини в цьому сетапі це БМП і УКшка, і вони себе показують цілком непогано в такому варіанті. Тому я, звісно, зараз іще оце один бій спробую якось щось придумати на Су-33, якщо наб'ю на нього, звісно. Але мені здається, що треба просто робити окреме відео по ньому. Так. Критичні ушкодження. Тут їх не один, тут їх двоє. І ось тут ще. О, здається, мені зараз розкажуть, по чому рубіроїд. Хоча, може, його і приб'ють і без мене, а? Бо висовуватися мені ніяк, того що в мене кута не вистачить. Ага, а оце хто? Світився. Блін, ніхіра не видно. Цей теплак.
А, тепер коли я на перезарядці, тепер ти да. Куди він там дівся? Де воно є? Та ви що, знущаєтесь? Так, нафіг цей тепловізор, боже, який він жахливий. Це не тепловізор, це просто катування якесь. Ладно, прибили хасла. Ні, з таким теплаком краще не грати взагалі. Треба б нам якось точку захопити. Асіст за Абрамса. Не пробив у борт башти! Та йопте! Яким чином не пробив то? Ай, господи, ні, гра мене ненавидить сьогодні. Ну, а взагалі це називається топи, на них просто не треба грати. От і все. Не знаю, як ви, а я останнім часом задоволення від геймплею на топ-тирі не отримую ніякого. Ну ладно, тим не менш, захоплюємо точку. За один асіст і захоплення точки, по ідеї, мені навіть повинно б... Мене опромінюють. Повинно б вистачити поінтів на літак. Тому навіть якщо вб'ють, уже буде не страшно. Головне захопити зараз точку. Дими віддав того, що мене опромінювали, якщо хто не зрозумів. Мене десь якимсь... Чи з гелікоптера опромінювали, чи що відбувалося, не знаю, але краще було віддати дим для того, щоб мати змогу захистити себе від цього всього діла. У них з'явилась льотка. Слухайте, а мені вистачає 676? Ну да, по ідеї вистачить. Все тоді, давайте їхати вмирати. Їхати вмирати і вилітати на Су-33. Просто ми по УКшці вже все побачили, все зрозуміли, по БМП також, о, прекрасно. А по УКшці і по БМП вже, в принципі, все зрозуміло. Останнє, от що нам лишилося подивитися, нормально, більш-менш якось адекватно, це саме Су-33 у сумісних. Давайте спробуємо бомби. І я хотів би трошки покружляти, повидивлятись собі авіацію в якості жертви. Але поки що щось не дуже видно. Дайте я, напевно, карту перемкну в отакий режим. Для того, щоб коли там будуть розвідані цілі, мені було легко поставити мітку собі. Точку Б захоплюють. Знаєте що, давайте спробуємо. Вибираємо наші бімби. О! Я його побачив, але ну що толку, якщо я не можу до нього зараз довернути. Так, нафіг, давай Р-73. Вибираємо наші Р-73. Зараз будемо пробувати його збивати.
Якби ж тільки я його тепер міг побачити. Ага, бачу. Він на мене не дивиться, да? Ігнорує? Чудово, що ігнорує. Якимось чудом я його побачив. Давай, захоплюй вже, ну. Давай, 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 давай. Пішла ракета. Є така буква в цьому слові, прекрасно. Так, тепер вибираємо наші бімби. І дивимось, що в нас тут. Ну, точку Б, ладно, я прошляпив, там уже нікого немає. Я думаю, оце ось хтось незрозуміло хто. Я б сюди на точку закинув би. Просто на всякий випадок. Тепер що ми робимо? Коли точка стоїть і бомби вибрані, затискаємо кнопку скиду підвісу, розганяємось і тягнемо ручку на себе. Ні, ніфіга, да? Ніфіга, того, що швидкості малувато було. Ладно. Ну, давай ще разок. Давай, давай, підлітаємо десь поближче. Ну, все, вже достатньо розігнався. Пішли бомби. З'явився десь там Хорнет, який мене захопив. Дай-ка я на єрки перемкнусь. Не знаю, бомби мої залетять, не залетять. Я думаю, там тієї цілі вже немає, ще хоч би в союзника не залетіло. Треба шукати Хорнета. Ну, десь він. Ось він. От скотина. А отак. Вона в землю пішла, да? Зараза, господи! Це був не Хорнет, це був F-20, який також розбився і... Ой. А моя Р-73 в землю пішла. Ну, того що... О, ніфіга, як видно з будинку прикольно. Хе-хе. Скільки там років бета-тесту? Да. І все ідеально видно. Було б прикольно залізти в оці текстури і просто стояти звідси розвідувати. Хе. Ну що ж, що я можу сказати? Давайте на фоні оцього чудового рентгенівського зору підведемо якісь висновки, підсумки.
А Су-33 не вдалося адекватно реалізувати, трохи мені не щастило, ну нехай, давайте так, домовимось. Я зроблю на нього окреме відео в сумісних боях, де будуть чисто сконцентровано от саме бої на Су-33, ну а по Т-80УК і БМП-2М Бережок в одному сетапі все зрозуміло. Вони чудово один одного доповнюють. БМП як розвідник, легка машина, може там підсосати десь в крису якісь фраги, поробити купу асістів і так далі і тому подібне. Ну а УКшка цілком адекватний танк, який здатен і плюху пережити, і понавбивати, і в принципі адекватно їздить. Ну єдине, що у нього всі його совкові болячки, такі як відсутність кутів схилення гармати, відсутність заднього ходу, але тим не менш грається він цілком адекватно. Таке от не дуже вдале, напевно, відео вийшло, але я все одно це викладу, того що, ну а чого б і ні. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.